Друге, е, що мене цікавить, ставлення Трампа, ну, от на даний момент, після всіх подій, які пройшли за п'ять місяців його президентства, м, його ставлення до Путіна. Як Трамп ставиться до Путіна? І так, покажіть мені, хто Путін в очах Трампа, яка його думка? Думка не мінялася, вона є, була і буде одинакова. Герой, победитель, він у нього йде по переможцю, по победителю, він в його очах переможець, победитель, такий собі Олександр Македон, Македонський, завоюватель, імператор, тобто е, повага, уваження, відстаювання своїх інтересів, переможець. Е, ну, я в шокі. Хитрий, е, ловкий, брехливий, е, обманюючий, м, е, лащиться як собака, на самом деле вовк в овечій шкурі, темнящий, е, виляющий. Ну і на даний момент Трамп, конечно, разочарований. Чемодан без ручки. На даний момент Путін для нього чемодан без ручки. Нести важко, викинути жалко. Е, Як він до нього ставиться, як мужчина до мужчини, як лідер до лідера? Работоспособний, м, ответственный, не тримається свого слова, е, дуже багато працює і вміє працювати. Багата людина, багата людина, несомненно. Він до нього іспитує самі теплі емоції. Да? Самі теплі емоції. Ну, таке вплоть до влюбленості, як наче це якась королевична, да? І Трамп <laughs> на Путіна дивиться, як на якусь королевичну, як на королеву. Ну, друзья, ми друзья. Ссориться не хочеться дуже. Ми ж друзья, Вол- Владимир, ми ж друзья. Е, прийдеться йому вонзити кинжал в серце Володі Кремльовському. Прийдеться, За- заставлять його обстоятельства. Деньги, стремление до мира. Більше всього, хоче він того чи ні, але бажання заробити, бажання заключити мир — це два противоположні бажання. Да? З однієї сторони, отримати від Володі все, що ти хочеш, кучу грошей, які можна накопити і заховати в сундуки. Да? З другої сторони, досягти завершення, досягти миру. А, ну, це невож- це неможливо. Щоб досягти миру, треба наказати Путіна. Ну, які санкції більше всього будуть введені? Обнищання економіки, да? Конкурентна боротьба і санкції. Ну, якісь е, бумаги, закони прийняті. Да?
Що це дасть Росії? Ну, утяжелить, утяжелить. Для Росії це буде таким безславним концом. Якщо дійсно е, Трамп введе оці санкції і почне боротися з е, милим другом, якого він зараз восприймає як принцесу, як королеву, то це буде безславний конець. Дві десятки жезлов, десятка мечей говорить, е, препятствия, які создадуться, будуть непреодолимі, і конець буде дуже болючий. На що і надіємося, за що і помолимося. Ну, Росія буде боротися. Я спитала себе, як буде себе почувати Росія. Вона буде все одно гризатися і боротися за своє місце під сонцем.